Упродовж усього літа мешканці Шевченківського району за будинками та подвір'ями доглядали більш старанно, аніж будь-коли, адже найохайнішим газдам пообіцяли подарунки. Таку акцію вирішили влаштувати Шевченківська адміністрація спільно з агенцією нерухомості «ЕКО-ДІМ».
Наша мета була це, це все підтримати, якимось чином певним стимулювати. Відповідно, відзначити просто найкращих, щоб львів'яни могли бачити, що є ну, речі, на які можна рівнятися, робити ще краще. Ну і сподіваємося, що так просто через кілька років ну, місто перетвориться на, на дуже добре, комфортне середовище, де живуть люди.
Упродовж трьох місяців мешканці подавали заявку на участь в конкурсі. Заступник голови Шевченківської райадміністрації Михайло Космина каже, такій ініціативі люди неабияк втішились.
І якщо більше коштів є, і підприємці е, сприяють тому, щоб ошатніше виглядала центральна частина міста, ми вирішили, що біля кожної домівки, біля кожного під'їзду, біля місць, де ми працюємо, також має бути е, гарний, е, доглянутий благоустрій. Тому ми звернулися і до мешканців, і до підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності. Давайте там, де ми живемо, де працюємо, зробимо краще. Висадимо квіти, зробимо клумби.
Отож, найчистішою вулицею у приватному секторі стала Брюховицька, а кращим під'їздом став другий за адресою Щурата, тринадцять. Найгарніше подвір'я у Шевченківському районі на вулиці Юрія Липи, двадцять. Мешканці радіють, що їх працю нарешті оцінили.
Мені дуже приємно, мені дуже приємно, бо я так йду на то подвір'я, як на, навіть як до рідної хати. Воно дуже гарне, дуже приємне. Там і Матір Божа так і, ну, поставили мешканці Матінку Божу, і дуже красиво, так дуже гарно.
Важливо, щоб кожна людина, кожен львів'ян починав із себе і прикрашував таким способом своєю мрією, своєю працею, своїми руками, своїми якимись ідеями наше місто.
Окрім цього, під час урочистостей відбулося й представлення робіт дитячого конкурсу «Я люблю своє місто», який організовує агенція «ЕКО-ДІМ» та початкова школа «Еколенд». Роботи, що в різноманітній техніці створювали з дітьми впродовж літа, будуть у вересні презентовані окремою виставкою.